Пов'язано з тим, що вже ці вироби, вони популярні, їх досить багато є. Традиційні кольори зелений, червоний, жовтий, вони вже присутні на ринку. Тому ми зробили пломбу, якої в світі нема. Це не заради гламуру, а це заради безпеки і неможливості їх підробити. Ну, симпатичний такий фіолетовий колір. І золотим надписом малий герб України, надпис Ц В К опломбовано і номер, унікальний номер. Тобто, якщо на урні пломба іншого кольору або іншої конструкції, ясно, що це не пломба Центральної виборчої комісії. Те ж саме стосується пакетів для транспортування оригіналів протоколів з результатами виборів від дільничої комісії до окружної комісії, потім від окружної комісії до Центральної виборчої комісії. Це не кульок, це не конверт, це пакет із спеціальною системою захисту. Або ще називається він сейф-пакет. І ще у нас є такий вид, вид продукції, який називається пломба-наклейка. Пломба-наклейка, в свою чергу, може дуже надійно замінити оцю паперову стрічку. Як користуватися нею, я вам покажу. Отже, зараз всі окружні виборчі комісії отримали державне підприємство спеціального зв'язку бюлетені, пломби і пакети. Якщо бюлетені виготовляє державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна», то пакети і пломби для Центральної виборчої комісії поставляють підприємства, члени Асоціації виробників системи, системи пломбування України. Ми маємо більш як десятирічний досвід, з дві тисячі четвертого року забезпечуємо вибори. І за цей час, по-перше, значно зменшилась кількість спроб фальсифікації, маніпуляцій з цими виробами, і майже нема претензій до надійності цих виробів.